Народ, всім привіт! Всім, кого криза, присвячується. Відео "Нема роботи, я поїхав в Польщу". От я вам скажу, в мене є кілька новин. Я взяв людину, молодого хлопця, який вчиться, який працює, який готовий вчитися, і каже, що поїздив я в Польщу, порахував, і набагато краще працювати в Сумах на машинобудівній фірмі по грошах. Ну, тільки треба працювати. А тепер подивимося, що в нас тут нема роботи, як виглядає це все. Дивіться, це я на трактори на New Holland роблю зчеплення. Вже поварив, їде на відпуск воно. На відпал, якщо бути точним. Далі, вчора я поточив, подовбав шестерні, модуль 8. Ріжем чорнову дуже агресивно, активно. Так, далі довбальний. Такі шестерні до верстата. Бачите, знайома, я думаю, всім добре муфта. Є креслення стандартне з паспорта верстата, є стара деталь, тобто все для нас, тільки довбаємо. Довбаємо модуль 2. Далі довбальний робимо в циклі модуль 4,5, зовнішні зуби отакі. Далі шестерня до бетонозмішувача, надовбав я шпонпаз, треба різати. Тут косозуба шестерня, два шпонпаза зробив, треба різати. Далі йдемо. Плоска шліфовка, треба шліфувати корпус насоса. Це ремонт до великої вантажівки цапфи, треба зуби різати. Ремонт маленького черв'ячного колеса, це ще я не брався ніколи. Далі кругла шліфовка. Бачите, тут ціла жменя різних деталей, жменя креслень, треба кругло шліфувати. Йдемо далі. Так, на довбальному. Зараз тут пази буду маленькі робити на 5 в бронзі. Так, тут у нас що далі? Тут треба вал точити великий, 40 такий довгенький. Модератори в процесі. Наступна партія. Тут ще блоки і шестерні треба точити, ніяк руки не доходять. І тут ми точимо також. Так що всім, в кого нема роботи і криза, присвячується, що все пропало, економіка пропала, все пропало. От я вам покажу, як все пропало. Тут роботи звідси й до Нового року.